Привіт, ми тестуємо машину Belt Cutter L180, професійна машина потужністю 1,5-2 тонни за годину. Зараз ми поріжемо яблуко на 2 мм, ми поставимо їх саме таким чином на такий маленький слайс, <clears throat> досить тонкий для яблучних чіпсів.
Який розмір?
2 мм. Що ми бачимо, вона його розбиває просто.
Ні, вона не розбиває, вона його придавлює. Треба
Чекай, це не 2 мм, це 4 мм.
не
Ми не поставили
зберегти.
берегти. Так, це 4 мм. Ми бачимо, що 4 мм воно. До речі, якщо тут буде вода, вона буде його розбивати чи ні?
Ні, ми маємо просто його ложити його ось так. Щоб воно його нарізало там, де зручно. Яблуко дуже важке, ось воно ламається.
Добре, ми ставимо ще раз застосувати.
Ставимо 2 мм і не перевертаємо його. Ставимо його саме, як ми ложили до цього. Отак.
Так, да?
А ми маємо положити його зараз навпаки. Давайте ми положимо навпаки. Ні, ні, вверх ногами, вверх ногами.
Так ти маєш на увазі? Ну, нарізає воно його класно. Воно, мені здається, ламається після того, як падає всередину. Тобто нам потрібно мати тут ємність з водою. <clears throat> Таким чином у нас буде продукт падати і не буде руйнуватися під час падіння. Бо частинка він руйнується. Так, дивись, виходить тут.
Ну, 2 мм витримується, але можливо дійсно це ось впало. Треба, щоб нього падало.
Давайте ми зробимо так, щоб воно не падало, наприклад, на метал. Да? Ми зараз запустимо ще раз 2 мм яблука, декілька штук. Ми поставимо його вверх, да?
Так.
Раз. Ні, проблема все-таки в тому, що вона за високою потужністю, вона його просто ламає. Просто. Ну, останні ці, ні, оце останнє ми порізали яблуко на 4 частинки. Це не поломка, це якби таке ми яблуко порізали. Але давайте подивимося тут. Тут яблуко, яке це. Ні, чому? Воно гарно його порізало, подивись. Просто це ми останнє яблуко ми положили його, ми порізали його на 4 частинки. Але в середньому.
Ні, давай, давай ще раз. Давай ще раз. Тестуємо яблуко. Ми до цього нарізали його різними способами. Зараз ми тестуємо яблуко 2 мм, ставимо один за одним і робимо яблуки з половинками. Раз. Що ми бачимо? Що ми бачимо? Що ми бачимо? Давайте. Ні, вона його руйнує.
Ну, це саме проблема яблука. Можливо, інший сорт буде краще, але це сорт дуже тонкий.
Тобто вона його руйнує просто. Під час нарізки вона яблуко руйнує. 2 мм вона його руйнує.
Вона ось ламається.
Угу. Для яблука потрібна інша машина.